Я живу в Англії вже більше року, і це відео про топ три речі, які я хотіла б забрати з собою в Україну. І перше – це ставлення англійців до роботи. Як тільки я почала потрошки вчити мову, вибиратись з більш чорнових робіт, і зараз в моїй компанії я працюю майже з самими англійцями, мені було соромно навіть лікарняний брати в перший час, бо щоб не прийти на роботу в Україні чи Польщі, мені треба було буквально не мати ніг, ну настільки серйозне <laughs> щось мало б статись. А тут вони ставлять себе в центр, своє здоров'я в центр, і люди просто шанують ці кордони, і це ну дуже класно. Друге – це байдужість до того, як виглядають інші люди. Тут нерідко можна побачити якісь пластмасові топи, шкіряні, шерстяні штани, і ти зустрічаєш в очах інших людей просто нуль засудження. І це дало мені набагато більше простору для моїх ідей, для моїх фантазій, і я просто вже не переймаюсь про те, у що я вдягнена, головне, щоб мені подобалось. І третє – це рівність і толерантність. У мене є дівчина, її звати Діана, вона суперкласна. І Британія – це перша країна, в якій ми можемо взятись за руки і не перейматися, що станеться щось погане. Людство тут не вимирає, гетеропари не обмежені в правах, як хтось думає. Навпаки, люди відчувають себе тут більш вільними, менш очікують якогось засудження, тим паче насилля. І це йде в плюс всім. І я знаю, що якщо ти хочеш зміни в своїй країні, то ти маєш стати каталізатором цих змін. І дуже класно, що вже зараз в Україні можна підтримати цілих два законопроєкти – дев'ять один нуль три про інститут реєстрованих партнерств і п'ять чотири вісім вісім про злочини на ґрунті нетерпимості. Цими законами можна захистити менш захищені групи населення, адже під ризик потрапляють не тільки через приналежність ЛГБТ, також через колір шкіри, ВІЛ-статус, етнічну чи соціальну приналежність тощо. І, звісно, це віддаляє нас від Московії, чого, я думаю, нам всім зараз хочеться.